Запоріжці натхненно почали зустріч. Сім секунд вистачило Олександру Рибалку, аби відкрити рахунок. Наступальний настрій команди Валерія Плеханова зберігав Макс Конате. Запоріжці втекли у відрив тринадцять два. Далі господарі ще більше наростили потужності. Ривок десять нуль узагальнив переможний настрій команди. Завдяки щільному захисту запорізькі баскетболісти дозволили супернику здобути лише сім очок за стартову чверть. А самі під акомпанемент своїх снайперів відвантажили «Волиньбаскету» двадцять шість пунктів.
Я думаю, що пов'язаний невдалий початок, десь неправильно зробили, напевно, акценти на початку гри перед грою. Напевно, не спрацювала установка. Вже по ходу гри перестрою, перестраювалися. Ну, це тяжко робити.
Микола Полюляк єдиний, хто приносив очки «Волиньбаскету» в стартовій чверті. Однак стати одним у полі воїном йому не судилося. Чергові два бали снайпера луцького клубу на початку періоду запоріжці перекреслили командними стараннями. Станіслав Овдієнко порадував публіку дальнім влучанням. Запорізька команда дистанціювалася на відстань у тридцять один бал. За такої переваги пропущений ривок наприкінці чверті нуль десять трагедією не став. Господарі утримували «Волиньбаскет» на безпечній відстані сорок шість двадцять три, хоча й зробили протягом десяти хвилин п'ять втрат.
А что касается потерь, ну, это закономерно. То есть, когда команда пытается играть в два раза быстрее, чем она играла до этого, количество потерь неминуемо. Кроме того, есть еще один фактор, который немаловажен. Основной наш первый номер, вы видели, хромает еще и будет хромать еще, наверное, недели две. Вот, поэтому молодые ребята в лице Кондракова и Теряника сегодня выполняли функции первых номеров. Да, ошибались, но страшного в этом ничего не вижу. Такие игры должны их закалять, должны давать им уверенность в себе.
Не лишалося жодних сумнівів щодо успіху запорізького клубу й після великої перерви. Попри те, що гості вирівняли гру в третій чверті, підопічні Валерія Плеханова зберігали необхідну дистанцію у двадцять сім очок.
Сегодня, в принципе, выполнили все установки, которые тренер нам давал.
Не все.
Практически. По защите. В принципе, было неплохо. Иногда расслабленность позволяла забивать команде Волыни легкие очки.
Заключну десятихвилинку Валерій Плеханов мав на експерименти. Основні виконавці отримали законний відпочинок, а справу завершували гравці лави запасних. Наостанок ефектний прохід вдався Максиму Лук'янову. До фінальної сирени лишалося три секунди. Йому вистачило цього часу, аби промчати через увесь майданчик і вколотити м'яч згори, навіть попри те, що на ньому сфолили. У підсумку яскрава перемога баскетбольного клубу Запоріжжя «ЗОК» вісімдесят два п'ятдесят чотири.
Людей, которые бы сегодня не отдавались, я не увидел. Мне приятно, что мы порадовали наших болельщиков, и очень хочется, что мы будем продолжать их радовать.
Зрештою, баскетбольний клуб Запоріжжя перервав затяжну серію із поразок у чемпіонаті і здобув першу перемогу під керівництвом нового головного тренера. У команди буде два тижні на підготовку до наступних матчів. третього і п'ятого березня підопічні Валерія Плеханова гратимуть в Одесі та Южному із Біпою та Хіміком відповідно. Руслан Левицький, Т В п'ять.